Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні день народження, і він починається з посмішки, бо у мене найкраща подружка, яка прийшла з букетом квітів і з маленьким шматочком тортика. Я взагалі чекала людину на ремонт. <laughs> Я собі відкрила двері, чекаю, і тут вона виходить. Я вам вставлю цей шматочок, я не знаю, що там знялося, але загалом.
Birthday, Оля, happy birthday to you.
Ой, дякую, Боже. Я так спішила.
Я тебе хотіла залишити без квітів сьогодні.
Заходь. І думаю, одразу відкрию подарунок від підписниці. Дочекалася я, не відкривала. Так, щось там. А, взагалі я буду святкувати не сьогодні, а сімнадцятого числа в суботу, бо деякі люди не могли саме тринадцятого. Я хочу, щоб були всі. Це буде якби свято більше для моїх гостей, а не для мене. Бо я буду там дещо їм влаштовувати. Тобто таке. Сьогодні я вдома. Відкриваємо. Ой, тут все в пупирках. Не одразу. Так. Що це таке? Перший лот. Ой, це щось смачненьке. Кла... Блін, пом'ялось трошки. Цукерки. Трюфель? Ні? Да, трюфель. Ось такі. Шоколадний флавор. Це... Це що? Дивіться. А це для Полінки. <laughs> Всі завжди для Полінки кладуть Боба, хто щось надсилає. Тримай, Поля. Так куди біжиш? Так.
Цікаво.
Цікаво, цікаво. Такий папір прикольний, попробуй. Тут у мене Іра чаює.
Угу.
Що це таке?
Діамантові.
Тільки я не знаю звідки, я не можу зрозуміти.
Клас!
Блін, ще в такій коробочці. Офігеть!
Чекай, чекай, зараз вам покажу.
Вау! Швіцерланд. А, ш, е, Швейцарія?
Швейцарія? Да. Дуже клас.
Вау! Боже, дякую! Він такий тоненький, такий ювелірний.
Це люди запам'ятали і все, типу, клас.
Офігеть! Диви, я вперше бачу, щоб так презентабельно. От бачите, навіть так презентабельно роблять, а в Буковелі, блін, немає. <laughs> А, клас!
Навіть не знаю про таке.
Навіть не знають. А он в Швейцарії навіть п'єдестал зробили. Так, і останнє.
Що це, що це, що це? Дитяче доміно казки. Це для Полі? <laughs> Чи для нас обох? А ну, доміно казки. Як це в нього грати?
Ну да.
О, пакетик.
О.
Так, тут у нас такі карточки.
Они.
А ну.
Вау.
нуль, один, три, чотири, п'ять, чотири. А, короче, прикольно. Ну, дитяче доміно, дійсно. Бачите, малюнки і цифри є. І треба, я так розумію, підбирати по цифрах і малюнках. І так складати доміно. Короче, прикольно. Сподіваюсь, що Поля потім зрозуміє принцип, бо зараз... Хоча можна їй пояснювати. Знайди, наприклад, шість або таку картинку, і вона складе. Ні, задумка прикольна для дітей. Але вони трошки тако пом'ялись.
У.
Все, клас, на. Дуже вам дякую. Я напишу ще особисто, да, особисто людині, яка мені це надіслала. Дуже приємно. Завжди так неочікувано, коли хтось щось хоче прислати. Я постійно, знаєте, думаю про те, що як класно мати такий блог і таких людей. Тож щиро вам дякую, а ми будемо далі чаювати. І так, як виглядає наша святкова вечеря?
Нямай, це тобі.
Ану.
Кусай, але кусай, кусай, не облизуй.
Чоловік сказав, що це якесь пюре в паніровці, наче. Ну, типу, якась картопля. А у нас локшина, у мене з креветкою, а ти з чим взяв?
З куркою.
З куркою. Так що ось така от у нас вечеря. Роли, я думала роли, але це, я кажу, вже набридли. Давай щось інше. Кажу, та все рівно, замовляй, що хочеш, і ось. І дивіться, який у мене тут уже оазіс. Це я сама була купувала. Це від чоловіка, це від Іри. Краса! Трошки постоїть, а потім я зніму папір. Але він там у воду не дістає, тому мають трішки постояти. Ось, о, я задоволена. До речі, я забула вам показати, мені ж мама теж подарунок зробила. Просто це було раніше і, <laughs> і я забула. Зараз вам покажу. Це, знаєте, подарунок з натяком. Це валіза. Зараз вам покажу. Вона сказала, на яку суму, і я обирала. Ось так вона виглядає. Я ще ці пакети не познімала з ручок. Нехай будуть. Коли кудись поїду, тоді зніму. В бежевому кольорі. Я спочатку була впевнена, що це буде жовта валіза, бо я люблю дуже жовтий колір і щоб її було видно. Але потім зрозуміла, що мені і бежеві подобається, щоб стильно було. І я обрала дві, ось цю і одну жовту, трішечки іншого дизайну, і спитала, яка між ними різниця. І, до речі, що та, що та були з додатковою ось такою секцією. Ось. Тобто розширювач. Якщо <laughs> речі не влазять, можна ось так от розширити, там, не пам'ятаю, скільки літрів.
Але досить багато можна розширити. Це, до речі, Поліна відкрила. Так, а основна ось. Я вперше побачила такі валізи, бо зазвичай бачила на один замочок, без розширювача. Прикольна задумка. І, в принципі, коли я вибирала в магазині, то були більшість з одним. Це мене дуже підкупило, і плюс мені відповіли, що ця валіза буде трішечки більша, ніж жовта, і в ній є ось ці от е, ніжки збоку і ручка, щоб було теж зручно, якщо що нести, то вирішила все. Буде вона. Це середня М-ка. І також є чохол одразу наверх, бо шкода, знаєте, біленьке. Це не то, що, знаєте, речі білі поправ і все, а тут, якщо щось пошкодиться, буде трішки важко, мені здається, <laughs> відновити, то одразу взяли і чохол такий прозорий. Зараз вам фотографію вставлю, як він виглядає, щоб не вдягати. Ось так він виглядає всередині, може комусь цікаво буде. Це мама мені скинула магазин, називається Валіза точка ю а. Мені здається, це один із найпопулярніших магазинів в інстаграмі. І от в них я вибирала ось цей чохол прозорий. Ну, коротше, тут все як у всіх. Ось такий відділ, тут кишенька маленька є. Ось ця кишеня і, і ще одна велика. Коротше, мені прям дуже подобається, і тепер я хочу його кудись уже вигуляти. Тож мама з таким натяком, знаєте, подарувала, що вона мені дарує валізу, і я збираю манатки і їду до них у гості в Німеччину. <laughs> А взяла М-ку, бо мама казала, типу, вибирай, який хочеш, але вирішила М-ку, бо е, ми втрьох, ну, за кордон поки що не поїдемо, бо чоловіка ж не випустять. На двох ідеально, плюс розширювач. А якщо втрьох, то потім ще докупимо одну М-ку, і це буде прям ідеально. Краще дві менші валізи, ніж одна здоровенна, потім не зрозуміло, як її <laughs> возити. Ну, це моя така думка, ділюся нею з вами. Я вважаю, що краще дві таких от середні. Класно так, знаєте, повертаються колески у всі сторони. У нас просто немає валізи, то мама вирішила зробити такий от подарунок мені. Ну, а я, звісно, що не проти. Бо ми завжди у когось просили, ну, батьків брали. <laughs> Тепер нарешті є персонально. А чоловік захоче собі, потім буде там сіра, чорна, яку захоче. Коротше, ось так. А оскільки я не святкую сьогодні день народження, то я сьогодні без подарунків. І без подарунка від чоловіка теж. Від нього буде подарунок або в вересні, або в жовтні. <laughs> Трішки з затримкою, ну, нічого. Так виходить, значить так треба. А всі інші друзі, яких я запросила, то в суботу будемо святкувати, сімнадцятого числа. От тоді я і <laughs> порозкриваю іще. До речі, дякую усім за привітання. Дуже-дуже мені приємно, стільки приємних слів і стільки коментарів, я просто в шоці. Але знаєте, хоч би хтось сказав, яка класна вийшла колекція.
Яка класна рамка. А то всі вітають з днем народження. М? Для кого я відео знімаю? <laughs> Я жартую. Дуже-дуже вам дякую. Мені капець як приємно. Я цілий день, що тільки роблю, це читаю коментарі, ще навіть не відповідала. Зараз буду сідати, можливо, і відповідати, бо я не можу їх залишити просто ось так. І просто сердечка. Ні, я люблю відповідати. Але знаєте, от мінус, коли у тебе ростуть підписники, то більше коментарів стає, і ти більше витрачаєш часу на це. І я розумію, що з часом я не зможу всім дати відповіді, мені через це сумно. <laughs> Але поки я можу, я намагаюся всім відповідати абсолютно, бо, ну, людина витрачає свій час, щоб написати мені коментар, і я вдячна їй за це. І всім-всім вам дуже вдячна. А ця валіза тепер буде мені муляти. Буду планувати поїздку, дуже хочу поїхати до батьків в Німеччину. Я сказала, подарунок від мами, від батьків. Я не знаю, чому я так кажу. Загалом. <laughs> Бо мама така мені пише, а тобі валіза треба? А я кажу, ну хіба, що поїхати до тебе? <laughs> Будемо планувати. Бо це ж все впирається в гроші, звісно. Але дуже хочеться, бо вже рік не бачила маму. Вона була а, того літа, ось рік прийшов. Хочеться до зими якось. Сподіваюся, вийде. Ох, яка зараз у нас буде вечеря. Це будуть деруни з підливкою із грибів, курки, верш-, вершків, можливо, там сметану додам, побачимо. І буде зараз вам такий лайфхак. Колись я показала це в інстаграмі, і стільки людей мені написало, що, боже, це так геніально. А, можливо, хтось так вже робить давно, але я сама до цього додумалася, щоб не терти картоплю, бо, подивіться, кілограм картоплі, і натерти на маленьку терку це можна здуріти, вже перехочеться тих дерунів. І я подумала, як же ж спростити собі задачу? Просто переблендерити. Нормально виходить, <laughs> тому такий лайфхак. Зараз закидаю четвертинку цибулі, трішки картоплі, перемелюю, викидаю в миску і так всю. Тож, почнемо з того, що нам потрібно на деруни. Картопля у мене кілограм, одна цибуля, ну така чимала, середня, яйце, сіль, перець за смаком і також столова ложка борошна, така з горкою. Почнемо з блендера. Дуже швидко все переблендерила. Єдине, що у мене вже пора замінити ножа в моєму блендері, бо йому п'ять років точно є. І іноді він там пропускав, то я, ну, докладала до нової партії то, що він пропустив. Але, ну, все рівно це швидше у мене вийшло, ніж натирати.
Ну що, дерунчики смажаться, приступаємо до підливи. Я вже порізала маленьку цибулю, ну так, мілко. Один зубчик часнику натерла. І тут у мене одна велика філейка куряча, грибів, я забула скільки грамів, ну десь, можливо, триста. Бачите, по розміру, в принципі, як філейки. Зараз грибочки теж поріжу на кубики, як м'ясо. Будемо смажити. Коли м'ясо і гриби обсмажились гарно, разом з цибулею, випарувалася вся вода, всі соки, тоді додаємо столову ложку без гірки борошна і обсмажуємо ще десь хвилинку, щоб воно гарно так обсмажилось, увібралося. Далі додаю трішки води. Я не знаю, скільки точно, але дійсно небагато. Перемішую і тоді додаю майже двісті мілілітрів вершків. У мене двадцять відсотків були. Якщо ви берете більше тридцяти відсотків, то в принципі можна і без борошна. А у мене було двадцять, то от з борошном воно виходить як треба. Далі ви могли побачити, що я додала трішки кропу, він у мене був заморожений, але <laughs> краще свіжий або без нього. Тут я вже обсмажила ще на маленькому вогні трішки і, бачите, проводжу лопаткою, залишається слід і дуже повільно розтікається підлива, це значить, що вона вже готова. Тобто після того, як я залила вершки на маленькому вогні, я ще тушкувала до перших таких бульок, і потім, після того, як воно типу закипіло, ще трішечки потримала і перевіряла густоту. І все, подаємо до столу, смакуємо. Ось так гарненько я вирішила викласти. І якщо був би у мене кріп свіжий, можна було б зверху ще посипати, було б більш ефектно, але і без того дуже-дуже смачно.
Ну, а тут уже другий день, і я нарешті знімаю весь цей папір, пакування з квітів. Дуже воно гарно, але кажуть, що в цьому пакуванні гірше вони стоять, менше. Тож мені іноді шкода, і я от день можу потримати, а потім вже розгортаю, даю повітря квітям і свободу. І скажіть, що я не одна така, хто зберігає пакування або стрічки, якщо вони нормальні і не зіпсовані, бо буває папір так загорнуть або зіпсують. А коли ти його знімаєш, він абсолютно нормальний, то я його <laughs> зберігаю і потім можу покласти у коробочку з пакуванням, запакувати якийсь подаруночок. Ну, саме от в коробку, знаєте, як наповнення. І цікаво, чи я <laughs> одна така, чи хтось теж збирає. Хоча я наче й не Плюшкін, але в дечому Плюшкін. Це був букет чоловіка. І бачите, я його поставила, навіть не, не міняла нічого в композиції, бо квіти всі в гарному стані, тому ще постоять. Якщо якісь почнуть псуватися раніше, то їх буду вже відбирати і компонувати трішки по-іншому. І далі букет від подружки. Я вирішила до нього додати свої хризантеми, які вже у мене були давненько, я їх купувала сама, бо не хотіла, щоб три вази стояло, але зрозуміла, що вони туди не пасують і взагалі вони так перебиваються наперед, тож почала переставляти жовтого більше на перший план, щоб хоч якось воно стояло букетом. Наче вийшло непогано, і я люблю, коли вже без обгортки воно стоїть, то щось, знаєте, в бік, от як евкаліпт вилазить, <laughs> сторчить. У жовтому букеті це колоски, так, знаєте, в різні сторони. Дуже-дуже гарні букети, і я коли на них дивлюся, просто настрій на всі сто відсотків. У мене що вчора, що сьогодні так дні пролітають. Зараз уже вечір, майже сьома, а всім починається фільм, і ми з подружкою йдемо. Я вирядилася, трішечки спізнююсь, ну, не на фільм, а на годину, яку ми домовилися зустрітися, бо я прасувала цей костюм. <laughs> Не знала, що вдягти, вдягла його. А йдемо ми на фільм «Покинь, якщо кохаєш». Я читала книжку і тепер хочу порівняти. То ось я хочу і порівняти, і взагалі цікаво, як вони відзняли, я вже казала вам. Подружка не читала книгу, але залюбки зі мною погодилась піти. І я сподіваюся, що вона теж захоче потім прочитати.
Книгу, а я як вже прийду додому, я вам розкажу свої враження і по книзі, і по фільму. Так, де це вона? А, воно вже стоїть. Ага, в моїй сорочці.
Це, типу, коли домовились не наряджатися. Ні, ну.
Ну що, в кіно я вам нічого не знімала, але я вже вдома, подивилися ми фільм. Він трошки більше, ніж дві години йшов. Досить так, знаєте, схоже з книгою, прям дуже схоже. Але вирізали головну сцену насильства, так би мовити. І я обурена цим, бо там, я не хочу спойлерити, але по книзі а, три випадки, а, де він кривдить жінку, і от саме третій, він саме такий жорстокий, і його не, не зняли, не показали. І не розумію, чому, но завжди книга буде краще, бо в книзі описуються думки, почуття, тому подібне. У фільмі ми можемо тільки здогадуватися, але загалом дуже схоже знято, і було цікаво подивитися, порівняти. Але, звісно, я раджу і прочитати цю книгу. Дуже, знаєте, такі емоції викликає різні. Спочатку, ем, як це, романтика, ти такий щасливий, ну, я щаслива, дуже все класно, потім перший такий дзвіночок і ти сумуєш. Потім нерозуміння, потім надія, злість, розчарування, знову якась надія і просто, знаєте, стільки емоцій, навіть на якомусь моменті вже не згадаю на якому, але навіть виступали сльози, не текли, але очі були на мокрому місці, і так само у фільмі. Деякі моменти аж так, наче били тебе по тілу, але, чесно, в фільмі мені здалося, що вони не змогли передати насправді всю цю жахливу історію насильства, аб'юзу в сім'ї. В книзі набагато більше це відчувається, хоча подружка не читала, але сказала, що ну, наче їй все, от прям все як треба показали, і були сцени нестерпні, що дуже неприємно на них дивитися. Але для мене особисто, можливо, просто, що я коли прочитала, я вже якби звикла, я вже знала, на що я йду. Ось, і мені здалося, що у фільмі не змогли передати саме проблему в тому ключі, що це дуже, дуже важливо вміти помічати ці червоні прапорці і вміти вчасно покинути, незважаючи на велику закоханість. От знаєте, я так собі читала і дивилася, і думала, що я, напевно, з тих дівчат, які теж одразу, там, знаєте, ой, в романтику, все так класно, але вже після перегляду фільму я зрозуміла, що насправді, коли ви знайомитеся, ну, <laughs> я сподіваюся, я вже не буду ні з ким знайомитися в своєму житті, з хлопцем якимось для подальших стосунків. Але е, коли ти знайомишся і іде ось така настирливість, то це вже перші дзвіночки. І от я просто аналізувала, що я така, що теж, знаєте, якщо я закохалася, мені людина подобається, то е, я про нього буду думати постійно, і це, на це треба звертати увагу. І от у фільмі це, до речі, передали, що вже починало набридати. Ось це увага така дотошна, хоча не зустрічалися ще, а, ну, герой з героєм головні. Загалом п'ять із п'яти, ну або десять з десяти, і книга, і фільм. Хоча ні, фільм, напевно, один бал зніму, бо все-таки деякі кадри упустили, а вони для мене важливі. Не буду спойлерити, але ось така моя думка. Буду читати другу частину одразу, але взагалі не... <laughs> Боже, так важко, я іноді дивлюсь в екран, а іноді в камеру. Не уявляю, про що написана друга книга. І чоловік мій каже, що, напевно, чисто для каси <laughs> написали, бо перша дуже логічно закінчена. І по фільму теж. Ось показали все-все-все. Кінець. Ось так от. <laughs> Що може бути в другій частині? Вона називається «Залишся, якщо кохаєш». Я дуже сподіваюся, що там не буде того, про що я думаю. Але цікаво, вона трішечки тоньша, тож, як прочитаю її, теж обов'язково дам відгук. А цю, цю дійсно раджу. Я в інстаграмі виставляла і казала, що дуже раджу прочитати, ну не дуже раджу, а загалом треба прочитати тим, хто у аб'юзивних стосунках, або тим, хто ще не в стосунках, але от, щоб мали розуміння, як це зараз все може бути. Але потім я зрозуміла, що навіть я, хоч і в нормальних стосунках, але мені було дуже цікаво почитати. Бо знаєте, якщо не відносини, то таке може бути і між друзями. В дружбі теж є аб'юз, ну не без цього, буває, буває така дружба. Тому всім, всім раджу почитати, знаєте, поринути у це, подумати над чимось. І знаєте, що саме таке, ну, для мене здивування, сама авторка, це вона писала цю історію зі своїх батьків. І вона у своєї мами спитала дозволу, чи можна написати. І от головні герої, це вона написала от зі своїх батьків. Це дуже, мені здається, важко було їй писати, але коли ти розумієш, що це якби з реальних історій, ну, звісно, щось вона там і додумала, але в більшості, я так зрозуміла, вона з батьків писала. І це дуже страшно, насправді. І я розумію, що в реальному житті дуже багато таких сімей.
Ось так. Є над чим подумати. Хороша книга, хороша історія. І поплакати, і подумати, і тому подібне. Якщо ви читали або дивилися фільм, напишіть мені, буде цікаво обговорити ваші думки. Можливо, я щось забула, щось упустила, не так сказала. Тож цікаво буде обговорити з вами. Так, а на цьому буду завершити відео. Буду знімати нове про <laughs> підготовку до свого дня народження. Я там багато всього задумала. Буду і таке вам знімати. А вас чекаю в коментарях. Звісно, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ще не зробили цього. І побачимось дуже скоро. Всім па-па!